Друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами поговоримо про Будапештський меморандум. Багато людей не знають, що це таке, вони тільки чули це по новинам, і ми сьогодні з вами його дуже детально розберемо. Там всього одна сторінка тексту. Я беру ці дані з сайта Законрада.ua, тобто сайту Верховної Ради. Ми робимо так. Ми його читаємо і спілкуємось. Правильно він називається «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї». І так, всі, хто зібралися, підтверджують таке. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключеного акта НБСЄ поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Тобто вони визнають, у нас є кордони, не треба до нас лізти. Є. Другий пункт. Я не буду читати вам кожен раз всі країни, тому ви знаєте, що ці всі країни на початку кожного пункту. Так. Підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України. І що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Тобто, що вони обіцяли, що вони ніколи ніхто на нас не нападе. Ніколи ніхто. Ну, як ми бачимо, да? Як ми бачимо. На жаль, напали. Третій пункт. Всі ці країни підтверджують Україні їх зобов'язання згідно з принципами заключеного акта НБСЄ утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Що не буде економічного тиску? Ну, тут, скажу чесно, це збрехали, я думаю, абсолютно всі, тому що економічний тиск, ну, це просто, ну, на планеті, на всій планеті одна країна економічно давить іншу країну. Це адекватно, от якщо просто ми кажемо про економічний тиск без війни, воно було б завжди і буде завжди з будь-якою країною. Так, пункт 4. Всі ці країни підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, на ООН, нагадую, да? Дуже класні чуваки, прям вау! Так, з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю в разі, якщо Україна стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресії з використанням ядерної зброї. Тобто, ви розумієте, як тут правильно сформульовано? Вони не зобов'язані нас захищати, вони зобов'язані домагатися негайних дій
Негайно.
з боку Ради безпеки ООН. Тобто все, що вони нам пообіцяли, це що ми скажемо ООН, ну слухайте, ну давайте щось робити. Ну, давайте по факту щось робити, да? Оце все зобов'язання. Це все. Далі, пункт 5. Всі ці країни, знову, Підтверджують щодо України їх зобов'язання не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, крім випадку нападу на них самих, їхні території чи їхні підопічні території, їхні збройні сили або на їхніх союзників з боку такої держави спільно або в союзі з державою, яка володіє ядерною зброєю. Простіше кажучи, на нас не мають права вони нападати з ядерною зброєю. Але у мене питання. А якщо нападуть, ну, що від цього буде? Тут нічого не прописано. Шосте. Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії, Сполучені Штати Америки будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. Все! Друзі, хто коли-небудь думав, що у нас є Будапештський меморандум, і хтось нам по ньому щось винен, абсолютно нічого. Ви просто його не читали, друзі. Якщо вам хтось каже, що от там Америка винна, Великобританія винна, будь-яка інша країна винна, тому що є Будапештський меморандум, ні. Абсолютно заходите на сайт Верховної Ради і читаєте Будапештський меморандум. Вони нам нічого юридично не винні. Наша влада ще тоді здала, по суті, наші позиції. Ми просто так, абсолютно безкоштовно передали ядерну зброю. Нащо ми це зробили? Я не розумію. Ми просто її віддали ні для чого. І ладно би у нас були б реально гарантії безпеки. Але цей документ, який називається про гарантії безпеки, каже, що два пункти. Вони або будуть робити нам консультацію, б, вони будуть вимагати щось від ООН. Кінець. Все, вони нічим не зобов'язані. Немає пункту про навіть постачання зброї. Я не кажу про те, що вони мають нас захищати. Немає пункту, що вони мають вести до нас свої війська і в разі, якщо на нас нападуть. Ми просто добровільно віддали їм за Фількіну грамоту. Тому тепер ви знаєте, чому у них немає зобов'язань, саме зобов'язань нам допомагати. З моральної точки зору, так, звісно, вони мають нам допомагати. З юридичної абсолютно ніяких причин у них це робити і змусити їх неможливо. Тому, коли нам дають зброю і всі кричать, що її мало, скажіть дякую за те, що взагалі щось дають, тому що вони нам реально нічого не винні. Навіть по закону. Друзі, я розумію, що для когось це відео було, напевно, трошки негативним, для когось трошки позитивним, але в цілому я хотів просто вам пояснити, що немає ніяких зобов'язань. Абсолютно ніяких зобов'язань немає, і ми маємо казати дякую за те, що вони дають, а не вимагати і вимагати і кричати, що дуже мало. Я розумію, у нас дуже складна ситуація, і хотілося б, щоб вони нам дали абсолютно все, щоб ми просто захистилися. Але саме вимагати цього, ну, ми не в тому положенні, щоб щось вимагати. Нам треба адекватно у них просити і мати нормальне співробітництво. Плюс нам треба виробляти нарешті щось своє. Ми майже 2 роки повномасштабної війни і 8 років неповномасштабної, точніше 10 вже майже. І при цьому у нас Досі немає нормального заводу по виробництву дронів, стугни у нас щось дуже мало виробляється і всього іншого. У нас немає танків. Треба думати про себе в першу чергу, а не надіятися на інших. Всім дякую, що подивилися, підписуйтеся. Хто хоче задонатити, то тут знизу буде посилання. Всім дякую, всім гарного дня.